Слава Україні, друзі! Сьогодні хочу вам розповісти про дуже цікаві акції на вихідні. Здобувайте в півтора рази більше досвіду у вихідні. Ця акція стартує у нас з двадцять першого жовтня восьмої нуль нуль за Києвом до двадцять четвертого жовтня восьмої нуль нуль за Києвом. Що ми зможемо отримати цими вихідними? Цими вихідними ми зможемо отримати, звісно ж, також жетони та отримати е, доволі непогані бої з півтора коефіцієнту до досвіду. Що потрібно зробити? Умови: перемогти в бою, посісти місце в топ десять вашої команди за досвідом та, звісно ж, обмеження є тільки у випадкових боях, тільки на техніці від четвертого по десятий рівень, е, до п'яти разів на добу. Тобто ви не зможете кожен бій отримувати півтора відсотку, точніше півтора коефіцієнта досвіду до а, вашого о, досвіду за бій. Тобто нагороду можна здобути після першої перемоги на день. Тобто, якщо у вас е, поразки, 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 потім ви, звісно ж, перемагаєте, і відтоді у вас починається нарахування півтора відсотку, е, точніше не відсотку, а півтора коефіцієнту досвіду за будь-який бій. А також у нас тут є доволі непогана така інформація. Якщо вам потрібно ще більше досвіду, зверніть увагу на щомісячну кампанію Drops, командирське видання. Усього за шість жетонів ви зможете отримати п'ять завдань на ікс п'ять досвіду, а за тридцять п'ять жетонів командирська, командира-блогера з нульовим нов-, но-, навичком бойове братерство та досвідом для вивчення ще двох умінь чи навичок. Це доволі непогано, тому що ви зможете отримати, а, хорошого командира та з навичками в три навика на одного командира. Що ми зможемо отримати? Дослідження техніки, бойовий та вільний досвід, звісно ж, дослідження модулів, навчання екіпажу і конвертація елітного досвіду. Що дає нам кон-, кон-, конвертація елітного досвіду? Досвід, накопичений на елітній та преміум техніці, можна конвертувати у вільний досвід за золото. Стандартний курс конвертації становить двадцять п'ять одиниць досвіду в двадцять п'ять одиниць вільного досвіду за одну одиницю золота. Але він може змінюватися під час подій та акцій. Тобто, можливо, десь колись буде тридцять п'ять, там, можливо, сорок і так далі. Наступна новина – це у нас гарбузовий переполох. Що ж ми можемо тут побачити? Це огляд наборів, який стартував, цей, точніше, цей переполох у нас стартував двадцятого жовтня і буде він тривати до третього, точніше, по сьоме листопада. По сьоме листопада ці набори будуть, будуть продаватися. Гарбузовий переполох розпочався завдяки нашим спеціальним наборам. Ця шалена подія стане незабутньою. Деякі з них можна знайти в преміум-магазині, а, та в інші, а інші тільки в ігровому клієнті. Не прогавте вигідну пропозицію. Хеллоуінський шабаш. Ви зможете, звісно ж, отримати, купити, точніше, ось такий шабаш. Тут п'ять командирів, так скажемо, деколі різні та різні два де стилі. Що ще у нас є у жахливий жах? Жахливий жах – це у нас також набір, Цей набір доволі непоганий, що він із себе представляє? Коштує він сімсот вісімдесят гривень, та ми отримуємо сім з половиною тисяч золота, три деколі різних членів екіпажу, я так розумію. А, ні, три деколі шлемофон Джека, летючий танкіст, чародійський танк, це ми отримуємо по три деколі, бонуси, десять до відновлення, десять до вогняний постріл, десять магічний щит, десять ривок, десять проклін, десять здоровило, шквальний вогонь, зачеклована броня і в яблуко. Тобто ми отримуємо всього це за сімсот вісімдесят гривень, дуже багато чого. Та, звісно ж, ось такий два де стиль на будь-яку техніку від будь-якого рівня. Я так розумію, що це можна буде поцепити на, розпочинаючи від четвертого рівня до десятого рівня. Тобто доволі непогана така акція, можна придбати, стиль доволі непоганий, але все ж таки хотілося набагато краще мати, точніше набагато кращі деколі та більше інформації для того, щоб отримати більш цікавіше. До речі, ще є такий а, шабаш, він у нас коштує тисячу триста тридцять чотири гривні. Тобто деколі ми отримаємо, та, звісно ж, я так розумію, що п'ять командирів відразу, тобто нам їх собирати не потрібно, з одним бойовим братерством та, звісно ж, додатковим слотом під навик. Також два де стилі, два де стилів дуже багато ми отримуємо. Також тут ми бачимо різні стилі, я так розумію. Давайте подивимося. Ні, так, різні стилі ви також отримуєте за один набір. Що стосовно того, чи можемо ми застосувати свій купон. А, до речі, у мене їх два купони. Перейти до товарів. Давайте подивимося, що ж ми можемо за ці товари придбати. За ці товари, точніше, за ці купони ми можемо придбати, от, наприклад, Ренегат. Застосувати купон. І ціна у нас буде вісімсот вісімдесят сім гривень. Тобто, якщо ви вводили мій бонус-код, бонус-коди всі є на YouTube каналі. Якщо вам дуже цікаво, то ви можете обов'язково знайти цей бонус-код, ввести його та отримати знижечку на двадцять відсотків. Також мої купони, тут у мене є ще один, який діє шістдесят три дня на двадцять п'ять відсотків. Тобто, доволі непогана така акційка. Можна от витратити його на будь-яку техніку, будь-яке золото та і так далі. Тобто, якщо ви хочете, наприклад, придбати, ну, давайте візьмемо, візьмемо, візьмемо до уваги, ну, ось, наприклад, ні, це не підходить нам, давайте щось поцікавіше. Що в нас тут дають? Золото, ні, золото, давайте, наприклад, до золота повернемося. Наприклад, ми візьмемо десять тисяч золота. Так як ми можемо купити там набір сім з половиною золота за вісімсот, а тут ми можемо купити, застосувати купон, ми можемо купити за шістсот дев'яносто десять тисяч золота. Тобто ви розумієте, що якщо ви активуєте мій бонус-код, який є всі на каналі, всі коди, які, якщо ви активуєте, ви отримаєте, звісно, купони та вам будуть вони в нагоді. Друзі, якщо вам понра-, сподобався відеоролик, обов'язково підписуйтесь на канал, влупіть вподобайку з ноги та під-, підпишіться з всіма сповіщеннями на канал. Всім дуже дякую за перегляд, до зустрічі в нових відеороликах.